Сьогодні в нашому селі з'явився гігантський секретний тунель, і по своїй формі він дуже сильно нагадує серце.
Кавун, а ти помітив, що цей тунель зроблений повністю з вибухівки?
Так, так, звичайно, як можна це не помітити? Але, селяни, звідки він тут?
Та ми, якщо чесно, самі не знаємо.
Ну що ж, тоді зараз я в нього зайду і, можливо, дізнаюся відповідь на це запитання.
А так просто ти в нього не зайдеш.
Ей, чого ви, пройдіть, мені туди треба.
Ми пропустимо тебе, якщо твої глядачі поставлять лайк і підпишуться на канал.
А інакше ви відходити не будете, я зрозумів. Тому так, друзі, для того, щоб увійти в цей секретний тунель і дізнатися, що там знаходиться, треба, щоб кожен з вас поставив лайк та підписався на канал. Я знаю, що вам не складно це зробити, у вас це не займе більше декількох секунд часу, тому, будь ласка, це зробіть. А інакше селяни нас не впустять туди.
І зараз також не впустимо, тому що, Кавун, не всі твої глядачі поставили лайк та підписались на канал.
Та що ж таке, зрозумів я. Тому так, друзі, якщо ви ще не встигли поставити лайк та підписатися на канал, будь ласка, зробіть це. Ви самі чули селян, їх доволі складно обманути. Тому підтримайте це відео. До речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Ну добре, добре, тепер можеш заходити, тільки будь обережним.
Звичайно, я буду обережним. Ну що ж, друзі, просто йдемо зараз вперед, поки що, якщо чесно, нічого не бачу. Але ви самі бачили розміри цього тунелю, він просто якийсь нескінченний. Але кудись він ж точно повинен мене привести. Тому я дуже сильно буду на це сподіватися. А це там хто? Ей, ей, агов, агов, ти, ти, ти що тут робиш?
Дарма, дарма ти сюди прийшов.
Дівчина якась, а чому я дарма сюди прийшов?
Тому що той, хто сюди заходить, стає проклятим.
Ем, і як це розуміти? Постривайте, а, а, а де моє серце? Ось бачите, друзі, в мене просто його чомусь немає.
І, до речі, тобі залишився ще останній день.
В якому сенсі останній день?
А ось так, останній день, після якого тебе вже не стане, ти ніколи не повернешся.
Е, це, це що за, це що за підстава така?
Але є в тебе одна можливість зняти прокляття.
Ну добре, добре, кажи, кажи.
Все, що тобі треба, це всього лише знищитися один раз.
Знищитися, так це ж легко, і все після цього прокляття зніметься.
Так, але є один нюанс.
Ей, почекай, а чому мені додалося багато сердець?
Це щоб тобі було складніше знищитися, бувай.
Ей, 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 чому, чому я падаю? Що це було?
Кавун, що з тобою сталося?
Селяни, селяни, ніколи, ніколи туди не заходьте, а інакше будете прокляті. І також, як і я, залишитеся без свого серця.
Постривай, але як ти без серця живеш?
Поки живу, мені залишився один день.
Як один день, постривай, а з цим можна щось зробити?
Так, мені треба якось знищитися.
А, та це легко, тримай цей пропелер.
Ем, а що мені з ним робити?
Завдяки ньому ти піднімешся дуже високо, потім впадеш і знищишся, і прокляття знімеш.
Геніально, геніально, дякую вам, селяни, надягаємо цей пропелер, і я тепер можу взлітати. Подивіться, наскільки швидко я це роблю, але, друзі, треба взлетіти зараз взагалі на максимум. І поки ми взлітаємо, можемо подивитися на цей величезний тунель, він просто нескінченний. Так, ну що ж, друзі, я вже піднявся вище за хмари, але мені здається, цього замало. А ось цього, я думаю, нам вистачить. Тому я зняв пропелер і починаю падати, друзі, зараз знищуся, дивіться, зараз знищуся, і, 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 і я не знищився. Та як так?
Кавун, як так? Ти що, безсмертний?
Звичайно, ні, але забув сказати, що в мене зараз дуже-дуже багато сердець, які не дадуть мені просто так взяти та знищитися.
Так, тоді треба вигадати якийсь інший варіант.
Точно, точно, ось я, наприклад, хочу, щоб...
Кавун, зараз просто стій на місці, ми будемо в тебе стріляти, і ти точно знищишся.
Ого, селяни, ви впевнені, що це безпечно?
Так це небезпечно, навпаки, Кавун, але це те, що тобі треба, просто стій.
Ну, добре, добре, як скажете, давайте, стріляйте, тому що в мене мало часу, ви ж пам'ятаєте.
Не хвилюйся, ми в цій справі професіонали. Ну що ж, прицілися, робимо постріл. Так, треба, треба трохи вище. Кавун, підійди до нас.
Ну добре, але можу сказати, що ваш танк якось погано стріляє.
Нічого подібного. О, бачиш, кавун вже, вже поряд. Так, робимо ще постріл. І давай прямо в кавуна. Кавун, то ти знаєш, ти якийсь взагалі броньований. Я ось по тобі стріляю, тобі просто все одно.
Дякую, звичайно, за допомогу, але мені здається, що з цього взагалі нічого не вийде і краще один день просто відпочити. Тобто провести його з задоволенням, це ж все ж таки останній мій день.
Ні, ти що, не можна здаватися, треба продовжувати.
Хвилинку, є ідея, в мене є ідея. Беремо лопату, робимо тут невеличку яму і давайте, друзі, заливаємо сюди багато-багато лави.
Точно, точно, ти ж можеш у лаві згоріти.
Що я зараз і буду намагатися зробити, як ви бачите, я вже палаю, тут вже все палає, і кущі, і ґрунт, але, здається, моїм серцям просто все одно, як ви бачите, я не знаю вже, що з цим робити.
Слухай, ти спробував лаву, а тепер спробуй воду, спробуй в ній потонути.
До речі, ваша правда. Я вже прийшов на річку, і мені зараз треба трохи поглибше сюди. Занурімося дуже добре, повітря воно зменшується. І все, що нам залишається, це почекати. І ось, як ви бачите, все дихання не залишилося, але, але мої серця, вони знову на місці, друзі, я вже не знаю, що робити. Як мені зняти це прокляття? Я навіть знищитися нормально тепер не можу. Так, все, треба, треба вигадати якийсь інший план.
Камон, йди в шахту, ми для тебе підготували сюрприз.
Сподіваюся, цей сюрприз мене не розчарує. Ну що ж, друзі, відкриваємо двері. Тут двері в шахті, які з'явилися, і я зрозумів, тут багато скелетів, які зараз почнуть по мені стріляти. Ви тільки не подивіться, скільки їх тут. Так, їх доволі багато, але вся проблема скелетів в тому, що вони не спеціально можуть влучити один в одного, і після цього почнуть стріляти по один одному, подивіться, як це відбувається. Вони також знищують не тільки мене, та ще й себе, як ви можете звернути увагу, але все одно по мені вони доволі сильно постріляли. Подивіться, скільки на мені стріл, я, я просто такого ще раніше не бачив. І скелетів залишилося всього лише три. Подивіться, вони один з одним б'ються замість того, щоб знищувати мене. Це дуже дивно, ви бачили це тільки що. Вони один одного познищували, і я тут залишився один. Так, на мені сотні і сотні стріл, але це мені ніяк не допомогло. Тому, селяни, можна сказати, що ваш план повністю провалився.
Добре, добре, кавун, без паніки, подивися нагору.
Нагору, а там що? І ого, скільки там піску построїте, а як ви його туди?
Не важливо, просто не важливо, встань під ним, і він на тебе впаде.
А ви думаєте, це може якось допомогти?
Ну, звичайно, коли на тебе паде така велика кількість піска, вона тебе засипає, в тебе не залишається повітря і все.
Ну, може, ваша правда, давайте спробуємо. Селяни, я встав прямо посередині, можете <laughs> його скидати на мене.
Фух, ну поїхали, лови, кавун.
Ловлю, давайте, я ловлю, подивіться, друзі, він падає прямо на мене. Так, все, він мене, здається, повністю засипав. Я, я просто нічого не бачу. І як ви бачите, мені одразу дуже-дуже сильно боляче. Але проблема в тому, що мої серця не те, що зменшуються, вони навіть збільшуються. Як це працює, я просто не розумію. Тому, на жаль, і цей варіант також не спрацював. Але нічого страшного, я пригнав сюди свою автівку.
І навіщо?
Зараз я спробую на ній розбитися, і тоді, може, я вже знищуся, я не знаю просто, що робити.
А тобі не шкода цю автівку розбивати?
Слухайте, якщо я не зніму прокляття, вона мені вже все одно не знадобиться. Тому трохи відходимо від села, і на цьому місці будуємо величезну стіну з цегли, в яку ми зараз і будемо врізатися. Якось так, сподіваюся, її вистачить. Тепер одразу сідаємо в автівку. Фух, ну бувайте, селяни, я поїхав. Мені ось зараз тільки треба взяти максимальний розгін. Стіна ось там, друзі, переді мною стоїть. Тому все, викручуємо швидкість на максимум і одразу, одразу поїхали. Давай, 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 Кавунчику, все повинно вийти, все повинно вийти. Давай, давай, повертаємо, повертаємо, то що ж таке? Через велику швидкість, як ви бачите, мене просто занесло. Тому, друзі, спроба номер два, спроба номер два. Одразу давайте в цю стіну, в цю стіну і готово! Готово! Ви бачили це тільки що, слухайте, я не знаю, як так, я цю стіну що пролетів, я не розумію, але ви самі бачили, тут було дерево, а тепер частина а, цього дерева вже взірвана. Але це і також мені не допомогло. Ось, бачите, сидіння тут в мене, колеса, все просто взірвалося, все знищилося. Окрім мене, звичайно. До речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, чи вмієте ви плавати. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, чи вмієте ви плавати. Я зустрічав людей, які навіть п'ятдесят років не вміли плавати. І це дійсно дивує, тому я у вас і запитую, чи вмієте ви плавати. Я, якщо що, звичайно, плавати вмію. Но ви напишіть в коментарях свою відповідь.
Ей, кавун, Піднімайся до нас.
Нічого собі, а що це ви тут таке побудували?
Це броньована арена, на якій багато кріперів знаходиться.
Броньоване, щоб, напевно, все навколо не взірвати, так?
Звичайно, і ми думаємо, що вони тебе знищать.
Подивимося, ого, селяни, ви, ви, ви скільки там їх заспавнили?
Сто, кавун, сто кріперів. Ну що, ти готовий? Ми зараз прибираємо скло.
Слухайте, та я завжди готовий, тому що в мене мало часу.
Ну, звичайно, звичайно, цей день а, скоро закінчиться і все. Тому давай, ми прибираємо вже скло.
Фух, ну поїхали, друзі, нехай взриваються. Ей, кріпери, давайте, давайте, підходьте до мене і подивіться, що тут відбувається. Слухайте, так, вони взриваються у великій кількості. Я навіть підлітаю трохи, слухайте, вони не зупиняються, вони один одного навіть взривають, але це ніяк мені не допомагає. Тут просто хаос якийсь відбувається, і ось останній, все, селяни, просто все, і це ніяк знову ж таки не допомогло.
Ну ми ж старалися, добре, ще подумаємо, не хвилюйся. Ей, ей, кавун, ти де?
Відьма, а ти, а ти що тут робиш?
Підслухала трохи про твою проблему, і я знаю, що тобі треба знищитися, і я знаю, що тобі допоможе, тримай.
Зілля, і що мені з ним робити?
Просто кинь його в себе.
Добре, зараз ми це зробимо, відходимо, кидаємо і ого, слухайте, подивіться, друзі, мої серця стали жовтими, можливо, це мені зараз і допоможе. Подивіться, подивіться, якісь зелені ефекти з'явилися, ну давай, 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 знищи мене вже повністю, щоб зняти це прокляття. Тому що коли закінчиться цей день, мене вже, на жаль, не буде, і, до речі, все, відьма, все.
Ну що ж, я зробила, що могла, бувай.
Ех, і пішла вона кудись, напевно, на своє болото повернулася.
А ми, кавун, змайстрували для тебе ось такий дерев'яний літак. Ти на ньому взлітай, а потім одразу приземляйся вниз і розбивайся.
Слухайте, ну те ж саме я робив з автівкою, навряд чи це допоможе.
Не спробуєш, не дізнаєшся.
Фух, ну добре, взлітаємо, друзі. І, до речі, дивіться, що я можу робити на цьому літаку. Я можу швидко взлетіти вверх, а тепер, друзі, треба приземлятися. І як я це зроблю? Дивіться, друзі, нахиляємо його ось таким чином і падаємо просто в ліс. Давай, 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 кавуна, давай, давай. І що це? Та що ж таке, навіть, навіть вибуху не було. Як я би знищився після цього, не знаю.
Ми не здаємося, і ти не повинен здаватися. Стрибай в цю яму.
А що ж там такого в ній знаходиться? А, подивіться, друзі, там шипи.
Так, з великої висоти ти впадеш прямо на ці гострі шипи і знищишся.
Ну що ж, вибору немає, треба спробувати. три, два, один, стрибочок і так, ну я на них впав, як ви бачите, мені доволі таки боляче, але нічого не відбувається, тобто ці шипи, вони мене, на жаль, не знищують. Хоча я сподівався, що знищать, ну що з вами не так, шипи?
Так, давайте, давайте, хлопці, зараз треба сюди залити багато-багато води.
Селяни, ви, ви, ви що там наробили?
Зробили тут акваріум і заспавнили в ньому величезну акулу.
А навіщо ви це зробили?
Вона тебе з'їсть і ти знищишся, як тобі план?
Доволі дивно, але давайте спробуємо. Давай, давай, акула, їж мене!
Кавун, кавун, ти куди зник? Так, хлопці, вона його, здається, з'їла.
Все ж таки вона мене проковтнула і, друзі, як ви бачите, я знаходжуся у шлунку. Але в чому сенс? Тут знову ж таки також нічого не відбувається. Часу в мене мало, тому треба якось вибиратися, але ж як? А є в мене одна ідея, беремо вибухівку, підпалюємо і дивіться, друзі, що зараз станеться. Три, два, один, готово! Подивіться, я нарешті, я нарешті вибрався з цього шлунку. Селяни, все нормально.
Ти що, акулу взірвав? Ти, ти як це зробив?
Як як взяв вибухівку та взірвав. А що мені залишалося робити? Все одно нічого не відбувалося. А я ще декілька способів хочу спробувати.
Ну добре, поки тебе не було, ми вигадали ще один план.
Селяни, а, а, а ви що, по мені стріляти з цього будете?
Так, тільки відійди на безпечну відстань, безпечну для нашого села.
А, так, так, звичайно. Таке ми ще не пробували, добре. Нам дійсно треба відійти, щоб ця річ влучила прямо в мене і таким чином знищила мене. Так, селяни, цього, цього вистачить?
Так, так, просто стій на місці, не рухайся, зараз будемо стріляти.
Ну добре, добре, давайте стою та чекаю. Ого! Нічого собі! Так, це було доволі незвичайно. Мені здається, що це може допомогти, тому, селяни, давайте, давайте там продовжуйте.
Так, зараз запускаю.
А я буду ловити, давайте, о, бачу, щось, щось було, давайте ще. Ви ж зможете сюди влучити? О, так, друзі, здається, вони дійсно влучають, подивіться, що там взагалі відбувається. Селяни ідеально підібрали ціль, як ви можете звернути увагу, і я вже дуже сильно пав, якщо чесно. Просто подивіться на цю яму. Але все одно, якось, не знаю, це не допомагає. Подивіться, наскільки я вже впав сильно.
Є ще лазери, кавун, вилазь вже з цієї ями, ми тобі їх покажемо.
Ви що тут таке побудували?
Це дорога з лазерів. Ці лазери мають дуже високу температуру, більше тисячі градусів.
Ого, це дійсно висока температура.
Пройди скрізь цю дорогу, і ми сподіваємося, ти знищишся.
Так, добре, добре, зараз спробуємо. Подивіться, скільки тут лазерів. Доволі прикольно виглядає. Дякую, селяни, що так стараєтеся. Так, проходимо. Та мені просто все одно, якщо чесно, я йду і просто, просто все. Тобто ці лазери, вони аж ніяк не можуть мене знищити, як ви можете звернути увагу.
Ти ж розумієш, кавун, варіантів залишається все менше і менше.
Та розумію, але ж я на це не впливаю. Я, звичайно, дуже радий, що ви допомагаєте, але мені здається, все це безнадійно.
Слухай, слухай, ми можемо поставити багато вибухівки, ти залізеш всередину неї, щоб бути в епіцентрі вибуху.
А давайте спробуємо, що ми втрачаємо, якщо чесно.
Тільки треба піти з нашого села, щоб нічого тут не взірвати. Ходімо.
Ну що ж, вибухівки там дійсно багато, сподіваюся, цього вистачить. Селяни, ви якщо що підпалюєте.
Так, так, ти тільки скажи нам коли.
Зараз мені дійсно треба зайти всередину цієї вибухівки, щоб, як казали селяни, бути в епіцентрі цього вибуху. Так, я зайшов, селяни, давайте, підпалюйте.
Ну, тримайся, кавун.
Так, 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 давайте, давайте, я чекаю. Ого, вибух, вибух дійсно якийсь стається. Подивіться, друзі, як сильно я взлетів. Ви це тільки що бачили, друзі. Це, це було просто неймовірно. Особливо дивують наслідки цього вибуху. Я не думав, що він буде настільки серйозним.
Навіть поряд з нами прилетіла вибухівка, бачиш?
Так, так, вам, напевно, треба було ще, ще далі відійти для вашої ж безпеки.
Ну що ж, кавун, повертаємося в село, в нас залишився останній варіант.
Ех, ну якщо і він не допоможе, самі розумієте, друзі, що буде. Давайте, селяни, ходімо.
Тримай, кавун, ми хочемо, щоб ти на це подивився.
Відро якесь зелене, а що це?
Це відро з кислотою, воно розчиняє абсолютно все. Ось спробуй розлити кудись цю кислоту.
Ну добре, давайте спробуємо кудись сюди, розливаємо її і подивіться, друзі, вона дійсно розчиняє блоки. Я, я просто в шоці.
Ну, якщо вона розчиняє блоки, я думаю, що вона і тебе повинна якось розчинити.
Слухайте, слухайте, а у вас, а у вас є ще така кислота?
Ну, звичайно, тримай.
Дякую, селяни, друзі, це мій останній варіант, сподіваюся, спрацює. Так, давайте розливати кудись сюди. Поїхали. Ого, ви бачили ефект, який з'явився? Піді мною навіть блоки зникли. А мені просто все одно, давайте ще раз спробуємо. Бачите, взагалі нічого не відбувається. Але кислоти цієї в мене багато, тому я буду намагатися, подивіться. Я разом з блоками просто падаю, але я чомусь, на відміну від них, не розчиняюся. Це якось супер дивно, самі можете бачити. Так, давайте ще трохи, ще трохи залишилося. Ну давай же, давай же, давай же, давай же. Та ні, друзі, подивіться, ось ця спроба була взагалі просто неймовірна. Багато, дуже багато кислоти, яка розчинила тут багато блоків. Але мені з цього не легше. Давайте одразу супер багато розільємо. Одразу два відра розлив, прямо в ній знаходжуся. Ну ж бо, ну ж бо, давай, давай, давай. І взагалі нічого не спрацьовує. Хоч ось я в ній зараз плаваю, але, але просто мені, мені все одно, як ви бачите.
Так, варіанти, кавун, закінчилися. До речі, сонечко вже сідає. Тому будемо прощаватися, так би мовити.
Ех, так, селяни, на жаль, на жаль, будемо прощаватися. Слухайте, є якась їжа, хочу щось з'їсти, знаєте?
Та ми ж цілий день тобі допомагали, навіть не було часу щось приготувати.
Та ну що ж таке, ну добре, а, а взагалі нічого не залишилося?
Ні, ну знаєш, є ще торт, але якщо чесно, йому вже чотири тижні, він зіпсований.
Та яка різниця, мені ж вже все одно, ви самі розумієте, тому несіть його.
Ну ось, тримай.
А, друзі, подивіться, він, він зелений. Тобто, серйозно, зелений торт, настільки він зіпсований, але, як я казав, мені все одно, і я просто хочу чогось смачненького з'їсти, хоча б якусь страву. Все одно залишилося вже дуже мало часу, тому давайте беремо, друзі, та ось таким чином одразу його їмо.
Ну, до речі, таке собі.
Так, звичайно, він вже давно зіпсувався.
Ой, селяни, що зі мною відбувається? Чомусь мої серця, вони, вони зменшилися.
Ем, дуже дивно, а таке раніше було за сьогодні?
Та ні, вони тільки збільшувалися в мене. Ось ще, ще раз, знову, знову ще менше сердець стало.
Слухай, а можливо, це все через цей торт, який ти тільки що з'їв?
Ну не знаю, я, я сьогодні вже отруювався, мене відьма отруїла, але це ніяк не допомогло.
А можливо, цей торт сильніший за е, зілля відьми?
Не знаю, але в мене взагалі зараз залишилося двадцять відсотків сердець. Слухайте, слухайте, а є ще щось зіпсоване?
О, кого з'їж цей суп, я не знаю, скільки він там часу в холодильнику був, але повір, він точно зіпсований.
Дякую, дякую, зараз спробуємо ось таким чином. О, в мене взагалі менше двох рядів сердець, як ви бачите. Одне серце, селяни, одне серце вже залишилося.
Так, ну ж бо, ну ж бо, давай.
Готово, селяни, готово! Так, натискаємо кнопку «Відродитися». І здається, друзі, все готово. Як ви бачите, в мене дев'ять сердець, як це і було раніше. А також ось моє серце, воно на місці, як ви можете звернути увагу, хоча раніше його не було. Тобто ми встигли, дійсно можна сказати, що ми встигли. Селяни, подивіться.
Я не можу в це повірити, хлопці, подивіться, все ж таки вийшло. Не дарма ми все це пробували.
Та це точно, точно не дарма. І запам'ятайте, селяни, ніколи, ніколи просто, навіть якщо стане супер цікаво, не заходьте в цей тунель. Так, він гарний, він дуже круто виглядає, але заходити в нього точно, точно не треба.
Та ми не збиралися, ми бачили, як ти сьогодні страждав.
Та це правда, як я тільки сьогодні не намагався знищуватися. Від того, що плавав у лаві, до того, що мене з'їла акула. Я був у її шлунку. Способів було дуже багато, але допоміг саме такий. Незвичайний, я з'їв отруєну їжу і все.
Добре, до речі, що ми її не викинули.
Не знаю, чому ви її не викинули, але, але так, це добре, що ви цього не зробили. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.